Починаючи з 14 березня на Полтавщині триває мистецький фестиваль «Із струни Лисенка живі», який щороку влаштовують до річниці з дня народження композитора. Організатором є училище, що носить ім'я Лисенка. Назва не випадкова. Твори класика вивчають і нині.
Переконаний, що той творчий потенціал, той настрій студентів, викладачів, наших творчих колективів, ну, обов'язково має створити гарний, затишний, цікавий такий настрій тим, хто прийде до глядацької зали.
Як розповів нам директор музичного училища імені Лисенка, колектив прагнув зробити усе, аби не виникало відчуття, що Микола Віталійович і його твори – то вже історія, яку треба тільки час від часу згадувати і шанувати. Його справу продовжують, а на творах виховують нових музикантів. Концерт у театрі Гоголя не тільки календарна урочистість, це ще й звіт колективу училища перед полтавцями і гостями міста. Фрагменти своїх програм демонстрували Полтавський симфонічний оркестр, духовики, оркестр народних інструментів, капела бандуристів «Любава» і ціла низка інструментальних ансамблів, вокалісти.
Микола Віталійович Лисенко – це є патріот України. Музика пронизана патріотизмом, відданістю своїй батьківщині. Дуже актуальна, тим більше зараз. Взяти тільки увертюру до опери «Тарас Бульба», це, в принципі, така героїчна тематика.
Лисенко любив говорити, от який я фанатичний народовець, а вчитися на найкращих світових зразках ніколи не відмовлюсь. Тому на концерті виконували і твори світових класиків Мендельсона, Пуччіні, Моцарта та інших. На цьому фестиваль не завершився. Лисенківці побували на батьківщині композитора у селі Гриньки і дали концерт в районному будинку культури Глобино. Дмитро Купченя, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.